Ми розпочинаємо восьмий урок з ментальної арифметики. Я думаю, ви налаштовані на роботу, і ми починаємо з вами активно працювати. Домовились? Вперед! Ну що, мої хороші, виконаємо спочатку з вами невеличку розминочку. Давайте я показую на абакусі число, ви його називаєте і не соромитеся, а називаєте вголос. Домовились? Отже, абакус показує число 60. Правильно. Наступне абакус показує число 70. Так. Зараз абакус показує число 30. Правильно. Дивимося з вами наступне. Абакус показує число 80. Молодці, прекрасно. Наступне завдання. Абакус показує число 8. Сподіваюсь, ви не помилилися. Бачите, в нас розряд одиниць, а отже, це число 8. Чудово! Я думаю, всі були уважними. Дивимось наступне завдання. Абакус показує число 90. Правильно. Ну і давайте останнє з вами виконаємо ще. Абакус показує число 7. Правильно, чудово, ви впорались, вас вітаю з цим. Спочатку виконаємо з вами розминку наших пальчиків. Давайте, будь ласка, опустимо всі небесні кісточки до перекладини. А тепер піднімемо всі небесні кісточки від перекладини вгору. Ну як? Думаю, вийшло, ви ж не забули, що ми з вами вказівним пальчиком опускаємо небесні кісточки, а піднімаємо великим пальцем. Чудово! Тепер наберемо на абакусі число 9. На кожній спиці ми з вами виставимо дев'яточку. Виконуємо всі разом і очистимо наш абакус, як ви це любите робити, ось таким рухом. І тепер ми готові з вами почати виконувати завдання. Отже, блок прикладів уже на екрані, і ми можемо перейти до обчислень. Отже, 10, 10, 10, відповідь 30. Так, правильно, чудово, мої любі. Очищаємо абакус. Дивимось наступний приклад. 20 мінус 10. 20 І відповідь у нас з вами 30. Прекрасно, очищаємо абакус. Наступний приклад 70. Набираємо одним рухом. Відняти 10. Відняти 50. І абакус показує нас з вами відповідь. 10. Так, звичайно, правильно. Молодці. Наступний четвертий приклад. 70. Відняти 60. Одним рухом віднімаємо. І відняти 10. Абакус у нас повністю очищений, а отже відповідь 0. Прекрасно, мої любі, можемо рухатися далі. П'ятий приклад. 20. Відняти 20. 30. Відповідь 30. Так, звичайно, молодці. Дивимось на наступний приклад. 50. 40. І нам потрібно відняти 70. Віднімаємо з вами 70 і отримуємо відповідь 20. Молодці. Наступний приклад. 30. Відняти 10. 50. І абакус у нас показує число 70. Прекрасно, мої хороші, очищаємо абакус. Наступний приклад 30. Відняти 20. 50. Відповідь вийшла 60. Прекрасно, можемо очистити абакус і виконати з вами дев'ятий приклад. 50, 30, відняти 60. Піднімаємо з вами 60 і отримуємо 20. Дивимося на останній десятий приклад. 80, відняти 10, відняти 50. Відповідь знову таки у нас з вами 20. Прекрасно, цей блок прикладів ми обчислили. Можемо перейти з вами до наступного блоку прикладів. Отже, завдання перед вами на екрані виконуємо всі разом. 80, відняти 50, 10, відповідь 40. Очищаємо абакус. Молодці. Другий приклад. 90, відняти 10, відняти 20, відповідь 60. Прекрасно. Третій приклад. 70, відняти 20, 30, відповідь 80. Очищаємо абакус і виконуємо четвертий приклад. 70 мінус 10, 20. Отримали відповідь 80. Чудово. П'ятий приклад. 40. Відняти 20. 60. Одним рухом, будьте уважні. Відповідь 80. Молодці, можемо очистити абакус. Наступний приклад шостий. 90. Відняти 70. Відняти 10. Відповідь 10. Прекрасно. І очистимо наш абакус. Наступний приклад. 40. Відняти 20. 50. Відповідь 70. Чудово, мої хороші. Восьмий приклад. 90. Відняти 70. Відняти 10. Відповідь 10. Прекрасно. Дев'ятий приклад. 80. Відняти 10. Відняти 60. Відповідь 10. І ось ми з вами дійшли до останнього прикладу цього блоку. Обчислюємо його. 80, 10, відняти 60, 30. Ну як, не складно? Цей блок прикладів також виявився не таким і складним, як могло здатися на початку. Вітаю, ще один блок прикладів завершено. Зараз хочу запропонувати вам дещо нове завдання. Подивіться, будь ласка, на екрані ми бачимо три рядочка з картинками, але середній рядок поки що закритий. Саме картинки із середнього ряду ви повинні будете запам'ятати, дивлячись на зображення протягом 30 секунд. Після цього ми з вами почнемо послідовно дивитися, чи правильно ви запам'ятали всі картинки. Отже, ваша задача дивитися на картинки середнього ряду та запам'ятовувати їх в послідовності з лівої сторони вправо. Ну, так, як ви зазвичай читаєте, так? Отже, час розпочинається. Будь ласка, зараз для вас відкриються картинки. Уважно запам'ятовуйте, що намальовано, та в послідовності, як воно зображено. Після 30 секунд часу ми з вами будемо перевіряти. Отже, готові? Розпочинаємо. Всі картинки відкриті. Запам'ятовуємо лише малюночки із середнього ряду. Уважно, час пішов.
Зараз картинки знову закриються. Сподіваюся, ви всі картинки запам'ятали, і тепер ми можемо з вами перевіряти. Дуже вас прошу не соромитися і вголос називайте, якою була перша картинка, що було зображено. І будьте уважними, якщо ви допустилися помилки, наприклад, на третій картинці, то далі вам уже ми не можемо зараховувати відповіді. Ми перевіряємо з вами лише ті відповіді, які ви запам'ятали в правильній послідовності. Тобто, якщо ви третю картинку запам'ятали неправильно, але далі всі картинки ви назвали вірно, то будемо вважати, що на сьогодні ви отримали лише дві правильні відповіді. Це за першу та другу картинку. Домовилися? Давайте вже нарешті перейдемо з вами до перевірки. Ви називаєте картинку до того, як її я відкрию для вас. Добре? Отже, не соромимося і називаємо всі картинки вголос. Ми навчаємося виключно для того, щоб ви отримували знання. Тому давайте не мухлювати, а кожен для себе чесно дізнається, скільки ж картинок він зміг запам'ятати правильно. Домовились? Отже, вперед. На першій картинці в нас з вами була зображена рибка. Назвайте, що на другій картинці? На другій у нас з вами був прапорець. Називайте третю картинку. Третя картинка зображена зірочка. Називайте, що на четвертій. А на четвертій в нас з вами був грибочок. П'яту картинку назвіть, будь ласка. На п'ятій картинці в нас зображений трикутник. Наступну картинку називаємо. На шостій картинці в нас з вами квіточка. Сьому картинку називайте, будь ласка. Кораблик. І на восьмій картинці в нас з вами був зображений кружечок. Ну як, цікаве було завдання? Скільки правильних відповідей отримали ви? Будь ласка, напишіть в коментарях, щоб я могла орієнтуватися, чи давати вам такі завдання, чи вони для вас занадто прості, чи, можливо, складні. Якщо це не є дуже великою вашою таємницею, будь ласка, напишіть в коментарях, скільки ж картинок ви правильно змогли запам'ятати. Я буду переглядати ваші відповіді та хочу дивитися, яких результатів ви досягаєте, щоб потім могти коригувати завдання саме під ваші можливості. Добре? А ми з вами рухаємося далі. Давайте з вами подивимося на наступний блок прикладів. Він уже перед вами. Отже, перший приклад 80 10. Відняти 20. 10. Відповідь 80. Очищаємо абакус. Другий приклад. 80. Відняти 30, 20, 10. Відповідь 80. Прекрасно. Дивимось на третій приклад. 90. Відняти 10. Відняти 10. 20. Відповідь вийшла 90. Ну що, мені здається, ці приклади не є складними, навіть незважаючи на те, що в них не три компоненти, як ми перед цим обчислювали, а 4, так? Четвертий приклад. 90. Відняти 30, 20, 10. І ми отримуємо відповідь 90. Чудово, очищаємо абакус. П'ятий приклад. 40. Відняти 10, відняти 20, 60. Отримали відповідь 70. Прекрасно. Дивимося з вами на шостий приклад. 30. Відняти 20, 50, 10. І відповідь шостого прикладу знову таки 70. Чудово. Дивимося з вами на сьомий приклад. 50, 30, відняти 10, 20. Отримали відповідь 90. Ну, прекрасно. Очищаємо абакус. Восьмий приклад. 30, 10, відняти 20, 70. Наша з вами відповідь 90. Бачите, як в нас виходять попарні відповіді, так? Перші два приклади відповідь 80, потім два приклади відповідь 90, потім два приклади відповідь 70, зараз два приклади відповідь 90. Чи цікаво, чи збережеться ця тенденція далі, так? Ну що ж, подивимося. Для цього нам потрібно обчислити з вами дев'ятий приклад. Набираємо 50, 30, відняти 10, відняти 20. Відповідь 50. Ну що ж, тепер ми розв'яжемо 10-й приклад і дізнаємося, чи буде також відповідь 50, так? Цікаво? Давайте перевіряти. Отже, 40, відняти 20, 50.
10. І в нас з вами відповідь 80. Ну що ж, наша з вами тенденція, да, чи традиція парних відповідей однакових не збереглася. Останні два приклади мають різну відповідь. Але це так просто задля цікавості ми спостерігали, ніякого логічного значення воно не має. Мої хороші, я вас вітаю. Дивіться, який вже складніший блок прикладів ви так легко можете обчислювати. Це прекрасно. Залишився останній на сьогодні блок прикладів, який ми маємо разом з вами обчислити. Тож давайте починати обчислювати, будемо звіряти відповіді. Перший приклад. 20, 10, 10, відняти 40, відповідь 0. Так? Ну, чудово, молодці. Дивимось на другий приклад. 70, 10, 10, відняти 50, відповідь 40. Прекрасно. Рухаємося далі. Третій приклад. 90, відняти 20, відняти 10, відняти 10, відповідь 50. Чудово, впорались з завданням. Дивимося на четвертий приклад. 60, 20, відняти 10, 20, відповідь 90. Прекрасно. Очистимо абакус і рухаємося далі. П'ятий приклад. 10, 20, відняти 30, 60. І відповідь у нас з вами 60. Чудово. Шостий приклад. 30. Відняти 30, 50, відняти 50. Отримуємо з вами 0. Чудово. Дивимось на сьомий приклад. 30, 10, відняти 40, 50. І відповідь у нас 50. Чудово. Восьмий приклад. 40, 50, відняти 10. Ось 10 відняти спочатку, 10 відняти, відняти 20. І отримали відповідь 60. Очищаємо абакус. Дев'ятий приклад. 90, відняти 40, 20, 20. Відповідь 90.
І останній на сьогодні приклад хочу, щоб ви обчислили самостійно. Давайте швиденько і подивимося, яка відповідь вийшла.
Отже, відповідь до останнього прикладу 80. Так, вийшло у вас? Чудово, впевнена, ви впорались. Я вас вітаю. На сьогодні всі приклади ми з вами обчислили.
Отже, восьмий урок з ментальної арифметики ми з вами завершили. Нагадую вам про обов'язковість виконання домашніх завдань, і ми з вами зустрічаємося на дев'ятому уроці з ментальної арифметики.